Вітаю вас на каналі Квітотерапія, і сьогодні у нас блакитна кулька. Вона ж костриця, вона ж вівсяниця сиза. Мабуть, найневибагливіша із рослин, посадив і забув. Для любителів кактусів вдома це знахідка. Приїхала на дачу для того, щоб висадити вирощену з насіння розсаду. Ось такого розміру кущики вже набудуть через декілька місяців. Зараз вона виглядає ось так. Більший кущ, йому вже чотири роки, тому він, звісно, він таки дуже великий. Це вже дворічний кущ і, що хочу зауважити, не стрижений, і він виглядає ось так. Цей кущ, він за віком такий самий, але стрижений і виглядає жахливо. Цей кущ також заради інтересу я підстригла, і виглядає він жахливо. Тож дивіться, одна ділянка, вони поруч, не стрижений, класний, синій, стрижені, ось такі. Цей не стрижений, але жодного разу і не чосаний. Ну, тобто його ніхто не розчісує і не вичосує з нього ось ці засохлі а, сухі листочки. Що ж їй потрібно? Сонце, сонце, мінімум води і все. Будуть такі кущі. Як я вирощувала з насіння поетапно, ви побачите у відео далі. Посадила насіння двадцять четвертого лютого. І так, тут у нас костриця, п'ять діб. І виглядає ось так. чотирнадцятого березня вирішила розсадити, щоб кожна рослина була окремо, тому що подивилась багато відео, і плюс-мінус всі кажуть одне й те саме, що коли задовго вони сидять у одній якійсь ємності, то їх коріння дуже швидко розвивається, сплетається і доводиться його відривати, і, ну, тобто не дуже легко його розсаджувати, тому вирішила ще на стадії першого листочка у окремій ємності посадити кожен кущ. Взагалі, на майбутнє для себе вже зробила висновок, що а, з самого початку потрібно саджати як касетну розсаду, тобто одне там чи два зернятка на таку ячейку. Тож, так як схожість у цього насіння була, ну, дуже високою, Можна було б взагалі без цього всього зайвого. Ну, тобто ось <laughs> двадцять чотири гривні ця касета, потрібний якийсь субстрат, два зернятка, і потім лише досипати субстрату, і це було б набагато швидше. Ну, це вже ж таки досвід. Тому, якщо наступного року я буду саджати, а мені хочеться ще готьє, то я буду робити саме так. Ну, так, полила.
Ось так виглядає на середину квітня із насіння костриця. Тобто через декілька тижнів я її перенесу вже у батьківську клумбу на дачу та а, у собі на двір, у прибудинкову клумбу. Ось такі.
другого травня поїхали на дачу і почала частину вже висаджувати у відкритий ґрунт. А далі все буде за тією схемою, як на початку відео, тобто через декілька місяців. Як от перший кущик, через півроку трошки більше, через рік це вже такий повноцінний кущ, і в мене їх буде багато, я буду ними ділитися, я буду досаджувати те, що в мене будуть витаскувати із клумби, і буде такий порядок. Тож висадила, полила. Можна вважати, що забула. Ну, можливо, ще коли липнева буде така спека, я його полю. А можливо і ні, якщо буде дощ. Десь там у кінці, саме у кінці ділянки, воно буде рости саме, а я тільки восени буду приходити та радіти, тому що в мене такі вже блакитні кущики. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!